실용 위성이라고 밝힌 광명성 3호와 장거리 로켓 은하 3호의 정체에도 관심이 쏠리고 있습니다.
Північна Корея здійснила запуск ракети «Инха-3» вдруге за останній рік. На борту ракети знаходився супутник «Кванменсон-3», що його ракета мала вивести на орбіту.
우리나라의 첫 우주 발사체인 나무는 발사 기지가 위치한 전라남도 고흥군의 섬 외나로도의 지명에서 따왔지만 북한의 장거리 로켓의 명칭은
Південна Корея та Японія підтвердили факт запуску ракети Пхеньяном. Японці зафіксували політ над островом Окінава. Операція була запланована на проміжок часу між 10 і 22 грудня. Сеул та Токіо прискіпливо стежили за діями сусіда. Обидві країни побоюються, що запуск має на меті випробування міжконтинентальних балістичних ракет, а не виведення на орбіту науково-дослідного супутника. За кілька днів до запуску з'явились повідомлення, що північнокорейські спеціалісти працюють над усуненням дефектів у модулі двигуна. Цього разу спроба видалась вдалою, на відміну від запуску такої ж ракети у квітні. Тоді «Инха-3» вибухнула за кілька хвилин після старту. Її уламки впали в Тихий океан.